Як добре від тебе залежати, і інший потрібен чи хто. Бажаю тобі лиш належати, і нас не розлучить ніхто. Бажаю тебе прославляти я в усі дні життя, що ти дав. Веде по стежині рука твоя. Раніше мене ще ти знав. Я вдячна тобі, о Спасителю, за ласку, спасіння, любов. Віддам всю хвалу Відкупителю за прощення дар і за кров. Тож дякуй в усі дні життя твого за вчинки всі Бога прослав. Він сина за тебе віддав свого і духа на церкву послав. Як добре від Бога залежати, бажай цього завжди, щодня. Бажай завжди Богу належати, недоброго й доброго дня.